Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Їду я зараз до роботи, маю тридцять хвилин. Хочу зробити для вас коротке відео. Розповім вам про Telegram, про ботів, як боти крадуть про вас інформацію, а потім цю інформацію використовують в подальших якихось зловмисних діях. Можливо, ви замічали таку ситуацію, коли е, ви бачите, що у вашому аккаунті Telegram з'являються групи, і ви з'являєтесь в групах, в яких ви особисто не додавались, е, нікого і не просили вас додати е, в ці групи чи в канали. Е, тож ми проговоримо про це, хто це робить і, і як це взагалі проходить. Візьмемо для прикладу телеграм-канал. Тобто ви підписуєтесь особисто на якийсь телеграм-канал, ну і все, і ви там спостерігаєте, або щось коментуєте, або щось виставляєте, якщо це канал продавати щось, чи якісь новини, чи реклама, будь-який телеграм, телеграм-група, так скажемо, будь-яка. Там проходять процеси, яких ви не бачите, і я вам розповім, які. Допустимо, ви підписались, є в групі, є в групі адміністратор або модератор, він може відкрити список учасників цієї групи, або він може закрити список учасників цієї групи. Розглянемо варіант, якщо цей список учасників відкритий, зловмисники створюють ботів, які додаються до цього, до цієї телеграм-групи, і вони сканують, бачать цей список, вони скачують цю, так скажемо, роблять базу даних. Якщо ви відкрили свій профіль, номер телефону чи ім'я користувача, бот заносить це все в свою базу даних, а потім він використовує це для, для своїх якихось, так скажемо, зловмисних дій. Другий варіант, якщо список адміністратор або модератор групи закрив цей список, і цього списка, ну, просто не видно користувачів цієї групи, тоді бот сканує активних користувачів в чаті цієї групи. Тобто все одно бот буде знати, більш активних учасників цієї групи. Ми вертаємося до того, якщо ви закрили свої дані, тобто ім'я своє зробили там непублічним, чи фамілію, чи номер телефону. Якщо це ви все приховали, бот все одно буде знати, як вам надіслати повідомлення. В Телеграмі, в общому, якщо ти реєструєш аккаунт, кожному користувачу в Телеграмі надається ай ді, там декілька цифр, я не пам'ятаю, там сім-вісім цифр. Це ваше ай ді, воно унікальне. Тобто, що робить бот? Якщо ви робили свій профіль більш приватним, бот все одно знає е, ваше ай ді. Бот, зловмисник, бере цю базу даних е, і починає вас додавати в якихось е, незрозумілі групи, е, починає вам надсилати якісь, можливо, якісь спамові повідомлення. Тож якось так. Як вберегтись від цього? Ну, насправді, вберегтись трохи важко. Адміністратор каналу що має зробити перше? Перше, він має закрити список учасників. Друге, він має заборонити, тобто в Телеграмі є така, в каналі є така функція, що кожен учасник групи, в якій він є, він може надіслати запрошення, наприклад, своєму другові. Як це використовують зловмисники? Тобто реальна людина бере, додається в групу, вона надсилає запрошення в бот, який зловмисник створив. Ця сама людина надсилає запрошення цьому боту, і цей бот попадає автоматично в групу і виконує свої зловмисні дії. Тож адміністратору або модератору групи йому треба заборонити користувачам цієї групи е, взагалі надсилати запрошення будь-кому. Тільки адміністратор або модератор групи може надіслати е, запрошення будь-кому. Це друге. Також можна створити бота для вашого телеграм-каналу, який буде моніторувати, який може розпізнати чи є в вашому каналі е, боти, і тобто вони м, е, можуть автоматично видаляти таких е, користувачів, е, а можуть надсилати повідомлення самим модераторам, адміністратора, що от виявлено підозріла активність і, скоріш за все, що це бот. Ну і тоді мод- модератор або адміністратор е, вирішує, що йому робити з цим, е, з цим, так скажем, псевдокористувачом. Е, Є ще другі боти. Е, Думаю, більш старша категорія людей, яка користується Телеграмом. Е, Ну, я думаю, молодша також не знають, що є е, такі боти, як юзер-боти. Тобто простий бот, він не має номера телефону, він не має нічого. А юзер-бот — це реально людина, м, яка зареєструвала аккаунт. Е, Потім вона, цей аккаунт е, в Телеграм-боті, він з'єднується з ботом разом, і це називається юзер-бот. Це тобто е, такого бота дуже тяжко оприділити, чи це бот, чи це не бот. Е, Може, є з- боти, так як я вже кажу, е, може, можна оприділяти, е, зробити якісь там алгоритми, е, що, наприклад, якщо в твій канал е, хтось е, приходить, е, то ця людина має зробити якісь дії, щоб підтвердити, що він не бот. Ну, але вертаємося до того, що зараз є вже штучний інтелект. Е, Можна, наприклад, зробити такого бота-зловмисника, е, негодяя, так скажем, е, який навіть якщо ваш бот е, надішле ем, е, якесь провірку, е, чи ви людина, чи ні, цей бот, який має зловмисник, який має штучний інтелект в собі, він може розпізнати, що ви в нього хочете, і він вам точно відповість е, те, що, те, що ви від нього вимагаєте. Таким чином він все одно попаде в ваш е, телеграм-канал. Наразі трохи важко вберегтись від ботів, але можна більш такими різними діями контролювати е, ваш канал. М, Це стосується усіх каналів, і приватних, і неприватних, і публічних каналів е, чи груп. Е, тож, е, якось так. Е, Якщо ви бачили Можливо, інтерв'ю е, Павла Дурова перед його затриманням е, Франції, де він е, розповідав, що в, в Телеграмі взагалі немає е, такої штуки, як модерація. Тобто, якщо, е, наприклад, е, якийсь зловмисник е, скопіював ваш аккаунт, зробив похожий аккаунт чи похожу групу, е, і там якось використовує е, в якихось зловмисних діях, е, і ви на це пожалієтесь, то ця, так скажем, жалоба, вона піде там в небо, в нікуди. Е, Цього ніхто не заблокує. М, От і це мінус Телеграму, тому що, ну, достукатись нікого ні до кого неможливо. Я думаю, що в цьому короткому відео я об'яснив, як це працює. Я думаю, що вам зрозуміло, е, як так виходить, що вас додають в якісь незнайомі вам групи або надсилають вам незнайомі люди якісь спамові повідомлення. Надіємося, що якась модерація буде появлятися в Телеграмі, е, де реально можна буде подати якісь жалоби навіть на тих самих ботів, юзерів чи ботів. Потрібно чекати. Коли це буде, невідомо. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви більше хочете знати про Телеграм, про ботів, е, я е, Python developer, е, це моє хобі, е, тому я трохи знаю про це і можу поділитися з вами. Будь ласка, підпишіться на канал, залиште вподобайку, коментар, можливо, щось вам цікаво. Е, Я новий на е, платформі YouTube. Е, Мої відео зараз е, наразі вони е, різного м, типу. Але з допомогою вас, з допомогою ваших лайків, коментарів, я надіюсь, що я знайду свою нішу на платформі YouTube. І будьте обережними.